Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про гіркокаштанову мінуючу міль і стійкість до неї різних видів гіркокаштанів. І з вами буду я, Юрій Клименко. У гіркокаштана звичайного, який поширений в наших містах та селах, є дві основних проблеми. Одна з них – краєвий опік листа. Зараз я вам покажу крупним планом. В принципі, тут, в ураженій частині, було виявлено гриб, але він виявився сапрофітом. Отже, лист загинув не через нього. Краєвий опік листа найчастіше з'являється у забруднених різноманітними викидами місцях, зокрема вздовж автомобільних доріг. Це вже середня стадія ураження листя. Врешті-решт, листя практично гине. Фрагмент крони гіркокаштана звичайного, листя якого уражене краєвим опіком. Інша проблема – ураження гіркокаштановою мінуючою міллю. Ось лист уражений нею. Зліва лист уражений краєвим опіком, а справа лист уражений гіркокаштановою мінуючою міллю. Різницю добре видно. Я буду називати міль гіркокаштановою, але частіше використовується термін каштанова мінуюча міль. Також поширена назва архідський мінер. А це лист уражений і краєвим опіком листа, і гіркокаштановою мінуючою міллю. Гусінь гіркокаштанової молі харчується паренхімою листа, утворюючи в ньому характерні міни, обширні пусті порожнини. Ми бачимо такі порожнини, а всередині бачимо темніші місця – це екскременти молі. Гусінь дуже маленька. Вона живе між верхньою та нижньою поверхнями листа. Тут ви бачите звичайний олівець, грифель якого вказує на гусінь молі. Так гусінь молі виглядає під мікроскопом. Це аматорське знімання. Подивимось на професійне фото гусені молі під мікроскопом. Тепер крупним планом голова гусені молі.
Оскільки мін дуже багато, в кінці літа або на початку осені листя всихає і опадає. Дефоліація дуже послаблює рослини. Часто рослини, листя яких опало, восени квітують вдруге. Цього року через погодні особливості ми цього не спостерігали. Може, буде пізніше. Тому наводимо фото повторного квітування гіркокаштану звичайного минулих років. Тобто розпускаються ті бруньки, які мали прокинутись навесні наступного року. Рослина витрачає на це свої ресурси і за час, що лишився до зими, часто неспроможна закласти нові бруньки. Виснажені гіркокаштани можуть просто загинути. А на тих, що лишилися живими, з'являється значно менше листя та квітів. Протягом року в Україні може розвиватися 3-4 генерації молі. Зараз знімання ведеться на початку вересня, якраз відбувається один з масових вильотів метеликів чергової генерації. Якщо метелик з лялечки виходить влітку, то лялечка просто знаходиться у міні. Ми її звідти витягли. На цьому фото лялечка лежить на спині. Добре видно вже сформовані ніжки метелика. А якщо лялечка має зимувати, то вона лишається в міні в опалому листі. Навесні наступного року літ першої генерації припадає на кінець квітня, початок травня, коли відбувається фенофаза розпускання бруньок та бутонізації. Самиці відкладають яйця на листя нижнього ярусу крон. Метелик теж дуже маленький. Ми його бачимо через мікроскоп. При такому збільшенні можна роздивитись анатомічну будову метелика, звернути увагу на те, що він доволі красивий. Метелики здатні перелітати на дуже малу відстань. Люди мого віку добре пам'ятають часи, коли гіркокаштанової мінуючої молі у Києві не було. Звідки ж вона взялася? Вперше її помітили у Македонії у 1984 році. Але Македонія не є батьківщиною гіркокаштанової молі. Вона звідкись туди попала. А звідки, ніхто не знає. З якимось товаром завезли, але батьківщину гіркокаштанової молі так досі і не виявили. Гіркокаштанова мінуюча міль, як я вже казав, здатна перелітати на дуже малу відстань. Але ця Комаха навчилася сідати на автомобілі, на потяги, на кораблі і навіть на літаки. І завдяки цьому вся територія Європи невдовзі вкрилася вторинними вогнищами. Ці вогнища поступово стали збільшуватися, зливатися. Невдовзі гіркокаштанова мінуюча міль попала в Україну спочатку в західні регіони, а потім поширилася всією територією. Сильно уражується гіркокаштан звичайний. Також сильно уражується культивар гіркокаштана звичайного Баумана. Зараз ми подивимося, як уражуються інші види гіркокаштанів. По цей бік від мене гіркокаштан звичайний Баумана, по цей бік від мене гіркокаштан Павія. Навіть тут, де їх гілки майже перетинаються, добре видно, що гіркокаштан Павія уражується слабше. А тепер перейдемо на інший бік дерева. Тут, куди молі вже довелось летіти кілька метрів, ураження значно слабше, воно практично відсутнє. Одним з найстійкіших до гіркокаштанової мінуючої молі виявився гіркокаштан м'ясо-червоний. Це гібрид між гіркокаштаном звичайним та гіркокаштаном павія. У гіркокаштана м'ясо-червоного дуже щільне таке горбисте листя. Скоріше за все, міль просто не може прогризти поверхню листа. Гіркокаштан голий. Ураження є, але воно незначне. Гіркокаштан лісовий. Ураження міллю не спостерігаємо. Гіркокаштан жовтий, також міллю не уражений. Гіркокаштан жовтий віргінський, також не вражений. Слабко уражується міллю гіркокаштан дрібноквітковий. Отже, з усіх видів гіркокаштанів сильно уражується тільки гіркокаштан звичайний та його культивар Баумана. Цікаво, що серед рослин гіркокаштана звичайного виявились також стійкі рослини до молі. От ми бачимо одну таку особину, і на ній ураження міллю буквально поодинокі. В нашому відділі велася робота з пошуку таких рослин, і в Києві було виявлено близько 20. Ми записали їх адреси і GPS-координати.
З цих стійких рослин були зібрані каштани і висіяні. На жаль, сіянці виявилися уразливими до гіркокаштанової мінуючої молі. Тоді було змінено експеримент. На ці сіянці вирішили прищепити живці, взяті з стійких рослин. На жаль, експеримент довелось припинити і він не був завершений, тому це дослідження ще треба провести. Ще нещодавно ми вважали, що гіркокаштан відноситься до самостійної родини гіркокаштанові. Тепер це рід у родині Сапіндові. До родини Сапіндові також відноситься тепер рід клен, який раніше ми вважали, що відноситься до самостійної родини кленові. Але дивно, гіркокаштанова мінуюча міль це знала раніше за вчених, тому що з'явилися повідомлення, що гіркокаштанова мінуюча міль може уражувати деякі види кленів. Я зараз стою біля клена гостролистого. На щастя, ми поки що не спостерігали, щоб гіркокаштанова мінуюча міль уражувала якісь клени в Україні, але така загроза існує. Як же боротися з цим лихом? Ну, не зараз, а восени, коли все листя впаде, його треба згрести акуратненько, все-все листя з-під гіркокаштанів, вивести на відстань не менше, ніж 50 метрів і закомпостувати в якусь траншею. Бажано ще присипати землею, щоб, якщо метелик виведеться з лялечки, щоб він не міг виповзти на поверхню. Але листя треба вивозити усе, якщо ми під одним деревом його залишимо, це зведе на нівець усі наші зусилля. Існують хімічні засоби боротьби з гіркокаштановою мінуючою міллю. І навіть зараз з'явилися препарати, які відносяться до класу малотоксичні, тобто їх можна застосовувати у містах. Але це все також не дуже добре. Тому одним з найперспективніших напрямків є використання феромонів. Як відомо, самиці гіркокаштанової мінуючої молі виділяють певний феромон, на запах якого летять самці. Так оцей феромон навчилися синтезувати. І тепер є три напрямки використання феромону. Перше, це Моніторинг популяції гіркокаштанової мінуючої молі. Тобто відомо, що самці вилітають на 7-10 днів раніше за самиць. Заманюючи їх у феромонові пастки, можна підраховувати кількість, і коли ми бачимо, що їх кількість починає різко зростати, тоді здійснювати обробку дерев інсектицидами і нанести найбільший збиток популяції молі. Друге, це метод дезорієнтації самців. Усе дерево обробляють феромоном, і самець летить, він не може відшукати самицю, тому що звідусіх місць до нього йде запах цього феромону. Цей метод потребує витрати значної кількості коштовного феромону, але є економічно доцільним. І третій метод – це заманити в пастку і вбити. Тобто самець летить на запах феромону в пастку і там якимось чином знищується. Є ще метод ін'єкції інсектицидів у стовбур дерева. При цьому ніякої шкоди довкіллю не наноситься, а шкідник знищується. Гарантія дається на 2 роки. Перед нами з цього боку рослина, якій ін'єкцію не робили, а з цього боку рослина, якій ін'єкцію зробили 4 роки тому. Незважаючи на те, що двічі минув гарантійний термін, рослина практично шкідником не уражена.
Листя дерева, якому ін'єкцію робили. Отже, не 2 роки, а значно довше ін'єкція працює. Вся проблема у вартості ін'єкцій та наявності препаратів і пістолетів шприців. Ми бачимо фрагменти крон. Ліворуч дерева, якому робили ін'єкцію, праворуч дерева, якому ін'єкцію не робили.
Отже, проблему гіркокаштанової мінуючої молі можна вирішити різними шляхами. В першу чергу це використанням інших видів. Якщо ж ми хочемо використовувати гіркокаштан звичайний, то тут є варіант використання інсектицидів, але він не дуже бажаний. Друге, це використання ін'єкцій в стовбур. Гарні результати ми отримаємо. І також використанням феромонових пасток. А й також у нас є варіант, це пошуку стійких рослин, їх розмноження щепленням і перевірки прищеп на їх стійкість до гіркокаштанової мінуючої молі.